В одному селі жили два приятелі. Один віруючий, другий ні. Якось у розмові невіруючий сказав: «О, ти ж так будеш розчарований, якщо на тому світі, якщо він взагалі існує, ти не зустрінеш Бога, і всі твої молитви, пости та відвідування храму виявляться марними». Віруючий усміхнувся і тихо відповів: «Знаєш, якщо Бог справді є, то розчарований будеш швидше ти, бо він запитає у тебе, чому ти не молився, чому не постив, чому не приходив до церкви. Я нічого не втрачу, а ти можеш втратити все і назавжди». Життя відкриває нам одну просту, але велику правду. Ще не було жодної віруючої людини, яка, стоячи на порозі смерті, шкодувала б, що жила по-християнськи. Але було безліч тих, хто перед останнім подихом гірко жалкував, що не присвятив життя Богу і не служив йому. Якщо вам подобаються наші притчі та повчальні історії, залишайтеся з нами, підписуйтеся на наш аккаунт.